Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім!
І духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужає, часто кидається в вогонь і часто у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. О, роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути із вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов із хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилини. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті і спитали, чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм: через вашу малу віру, бо істинно кажу вам, коли маєте, будете мати віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі: перенесися звідти туди, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібралися у Галилеї, Ісус сказав до них: Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його уб'ють, але третього дня він воскресне. І вони тяжко зажурились.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Знаєте, коли ще був на початках свого священства, властиво мав таку практику, що в понеділок я читав Євангеліє, яке має бути в неділю, і можна говорити, що цілий тиждень його, немов би так пережовуючи, готувався до того, що в неділю маю сказати. Вже тепер, коли більше досвіду, роблю це не так, фактично в четвер, бо я читав Євангеліє і думав, властиво, від того моменту, про що я маю говорити сьогодні. Але так рідко буває, але воно так було, власне, в даному випадку.
До сьогоднішнього зранку я не міг знайти ідеї, про що я можу казати. Тобто я міг чіпатися за багато що тут, але коли я знаходжу ідею, воно є таким живим, дуже гарячим. Я так розумію, це моє. От подібно, знаєте, як жінка, яка вибирає якийсь там одяг і побачила щось, і думає, о, це її, це її, власне. І щось схожого, власне, з Євангелієм, з ідеєю. Тільки сьогоднішнього ранку я, властиво, схопив, про що я би хотів сьогодні казати. І це таке Боже провидіння, властиво, якраз е, я переконаний в тому, що це слово, яке Господь мені дає, воно має конкретно свого адресата. Властиво, всі ви сьогодні, які присутні на літургії, це не є просто ваше рішення прийти було зараз, чи то стандартно, що ви ходите, наприклад, на першу годину. Ні, Господь сьогодні хоче промовити саме до вас. В цьому якраз і є така унікальність, немовби Божого Слова, що воно з одного боку ніби є дві тисячі років тому, але воно має свою протяжність в часі і хоче запросити кожного з нас, того, який чує, в цю подію. Властиво, про що я хочу говорити? Перш за все, ще одна така підстава, причина. Тепер, коли, от, власне, ми маємо війну, на телеграм-каналах, та, власне, де підписаний, часто може бути таке повідомлення, наприклад, що сьогодні Львів прощається із там захисником, який залишив за собою там троє, п'ятеро, одну дитину, деколи не вказують дітей, але йде мова про смерть. В даному випадку говорять чоловіків, не говорю, що жінки не помирають, також помирають, але про чоловіків. І воно мене так, ну, завжди десь заторкує кожного з нас, властиво, навіть ті смайлики, які люди ставлять, там ставлять, що люди плачуть чи біль переживають. І це є закономірно. Хоч ми тільки таким чином виражаємо, але ті люди, які втратили цю найріднішу особу, для них це просто така, ну, катастрофа життя. І я думаю, що війна, яку ми зараз переживаємо, на превеликий жаль, вона торкнеться багатьох. І вона ще буде, так умовно назвемо, аукатися ще, ну, багато років в перспективі. Але один такий важливий момент. Хочу говорити про батька. Ми чули, власне, в сьогоднішньому Євангелії про цього тата, який прийшов до Ісуса. Він мав хвору дитину. В його поставі видно, що він уже багато разів робив оці зусилля, щоб цю дитину оздоровити.
І його не зупинило, наприклад, те, що він приводив його був до апостолів, а апостоли з цим не справились. Ні, він далі, можна говорити вперто, старається, в позитивному розумінні вперто, старається, щоб його дитина віднайшла здоров'я. Його постава, коли він приходить до Ісуса, як пише євангелист Матей, що він приступив до нього і припавши йому до ніг. Тобто він виявляє з одного боку покору, але з іншого боку промовляє до Ісуса. Промовляти, говорити з Ісусом – це є молитва. Тому що молитва – це ніщо інше, як розмова особи із Богом. Тобто він молиться і молиться покірно, припавши на коління, припавши до ніг Ісуса. І властиво, от через двадцять п'ять років, грубо говорячи, свого священства, я відкрив для себе таку річ, як багато людей з нас мають неправильний образ Бога. А причина цього, тому що їхній образ батька, так говорять завжди, образ батька, він, можна говорити так, проектується на образ Бога. Якщо в дитини, потім юнака чи юначки, потім, відповідно, вже зрілої особи не було правильного образу батька, йому образ Бога дуже важко віднайти, правдивий образ Бога. Бог для нього завжди буде перекособочений, не такий, який він є. Очевидно, що батько він ніколи не зможе, немов би, замінити у своїй поставі Бога. Але бачите, що цікаво, що батько – це є, ну, як би так назвати, дуже важлива інституція сім'ї, у сім'ї. Коли звучить Божа заповідь, шануй батька твого і матір твою. Батько стоїть на першому місці. Але це є дуже цікава річ, що, знаєте, любов до мами, її дитина, можна казати так, виносить з кров'ю. Тобто це не треба для цього якось зробити зусилля дитині. Але любов до тата, батько має зробити все, щоб цю любов заслужити через свою правильну поставу. Властиво, деколи, хоча це може бути, що і є, ну, це, це не є тільки провина чоловіків, це є також провина і жінок, що деколи батько, він є, немовби, умовно скажімо так, відсторонений від життя дітей.
Деколи це є дійсно тільки його егоїзм, чоловічий егоїзм. А деколи буває, що це є також постава матері, яка немов би так, ну, загарбала цей профіль до себе. Вона і може говорити про те, що вона хоче, про те, щоб батько брав участь у житті дітей, але, наприклад, я вам скажу умовно, якщо от тато сидить там з дитиною, а жінка каже, ну що ти робиш? Та де так можна? Ну це є катастрофа. Ви до кінця не розумієте, як ви руйнуєте оцей стосунок. Тому що тоді батько наступний раз йому буде простіше відійти збоку і не брати нічого в цьому. Та знаєш, сама роби, масти собі голову. І це, я кажу, це така комплексна проблема, очевидно. Але ось цей образ батька, правдивий образ батька, він просто є дуже важливий. Тому що якщо його немає, такого правильного батька, тоді, відповідно, дуже складно людині буде будувати свої стосунки із Богом. Людина буде його або боятися, або буде якось уникати, думати, що вона не гідна його, що батько десь там, тобто вона ніби буде віруюча в Бога, але Бог ніби десь там, але він не у моєму житті, він не може бути в моєму житті, я не гідна цього, не мов би, щоб він був у моєму житті. І це є такою помилкою, але це, умовно говорячи, так, якби, знаєте, по інерції вже все йде. І властиво тому виховання дітей, це, народити дитину – це не є все. Її треба виховати. І треба їй дати такі... Подивіться, от ми робимо зусилля, щоб дати дитині освіту, добру освіту. В нас, українців, я не знаю скільки, дев'яносто відсотків вища освіта всіх дітей. Але ми забуваємо про те, що є якісь інші фундаментальні речі. Повірте, я деколи в сповіді просто, ну, так співчуваю людині через те, що вона так страждає в своєму житті, тільки через те, що вона не мала доброго батька, правдивого батька, який міг стати таким місточком, можна говорити, через який вона відкрила для себе ось цього батька, до якого ми всі молимося і називаємо його Отче наш. Тому це насправді є дуже важливе завдання і важлива місія для чоловіка брати участь у вихованні дітей. Знаєте, я не знаю, можливо, я вже говорив колись, мій батько, він, ну я скільки пам'ятаю себе малим, він був завжди мав якісь посади, він був дуже зайнятий чоловік. Але якщо чесно, я завжди більше пам'ятаю, що ми постійно бавилися з татом. Він завжди був модератор якихось цих речей. Він завжди брав таку безпосередню участь в тих наших якихось моментах зростання.
Я не пам'ятаю в своєму житті моменту, коли він, він би мені сказав, я не маю часу. Чесно, я не пам'ятаю. Е, можливо, було таке, щоб міг сказати, давай чуть-чуть почекай, щось в такому плані. Але він завжди мав час для мене. Бо яким чином тоді, як говорити про любов, якщо я маю час на телефон, якщо я маю час на іншого чоловіка, на свого товариша, на комп'ютер, але не маю часу для своєї дитини? Хіба це є справедливо? Хіба це є правдива любов? На що ця любов тоді напрямлена є? І властиво тому наша місія, подібно як цей батько, зробити ось це оздоровлення сталося також тільки через те, що цей батько доступився до Ісуса. Він не плюнув, він не відступив. І він знав ось цю дорогу, що він може знайти, і він знайшов. В нашому житті, якщо ми хочемо, щоб наша дитина, у буквальному розумінні цього слова, була здоровою, тобто цілісною особою, щоб в неї не було роз'єднано якось непобита психіка, можна говорити, була, тоді, відповідно, стараємося про ось цей образ батька. Ще один дуже важливий момент до жінок. Ніколи не забирайте авторитету своїх чоловіків у ваших дітей. Ніколи не можете сказати щось поганого про тата, навіть якщо він зробив щось погане. Можете сказати, ну помилився, неправильно. Не забирайте авторитету, це буде грати проти вас. Очевидно, що і проти чоловіків, але і буде воно грати проти вас, і буде це такою злою, доброю в лапках послугою для ваших дітей, бо це спотворить образ батька. Тобто, що збоку на тата може говорити хтось, що він є поганий. Не робіть таких речей. Властиво, ми маємо боротися за ось цей добрий і правдивий образ, і це є завдання і місія цілої сім'ї. Тому що, від, як я говорив на початку, від образу батька залежить мій образ Бога. І одна така притча випадок про батька. На собі вона мала гарну сукенку жовто-гарячого кольору. Волосся було стягнене червоно-золотавою стрічкою. Готувалася піти до школи. Був день батька. Отже ж, всі діти мали прийти до школи у супроводі своїх татусів. Вона єдина йшла з мамою.
Мама переконувала її залишитися вдома. Мовляв, у школі найімовірніше не зрозуміють їхнього вчинку. Але дівчинка прагнула будь-що розповісти усім про свого татуся, який сильно відрізнявся від інших. У школі вони зустріли чимало татусів, що тримали своїх чад за руку. З новоприбулими вони віталися трохи зніяковіло. Учителька почала викликати учнів по черзі. Кожен називав свого батька, і насамкінець учителька вимовила ім'я дівчинки у жовто-гарячій сукенці. Всі здивувалися, адже ж поруч із нею стояла мама. «А де твій тато?» – спитав один хлопчик. «Вона не має тата», – вигукнув другий. А ззаду пролунав ще третій голос. Либонь, її батько надто заклопотаний, тому не може знайти час, щоби прийти до школи. А дівчинка у відповідь лиш посміхнулася і привітала всіх присутніх із Днем батька. Тоді спокійно обвела поглядом усе товариство, незважаючи на те, що вчителька просила її поквапитись. Далі з'єднала руки і голосно та чітко заговорила. Татуся мого тут немає. Його оселя вельми далеко. Та я знаю, що він дуже хотів би бути зараз зі мною. Я хочу, щоб ви знали, мій тато дуже мене любить. Він залюбки розповідав мені казки, навчив мене їздити на велосипеді. На кожен день мого народження він дарував мені прекрасну червону троянду. Навчив мене запускати у небо повітряного змія. Разом ми їли величезні порції морозива. Ви його зараз не бачите, а все ж так і я не сама. Мій тато завжди зі мною. Хоч ми далеченько одне від одного, я знаю завжди, бо ж він обіцяв, що буде вічно жити у моєму серці.
З тими словами вона підняла руки і приклала їх до серця. Її мама єдина серед гурту чоловіків, крізь сльози, але із гордістю дивилася на дочку. Дівчинка опустила руки і закінчила словами, сповненими ніжності. Я дуже люблю мого тата. Він є моїм сонцем. І якби міг, то був би нині тут. Але ж небо далеко. Та іноді, коли заплющую очі, мені здається, наче він не полишає мене ніколи. Вона стулила повіки, і вражена мама побачила, що всі татусі разом із дітьми також заплющили очі. Що вони бачили в думці? Імовірно, батька, що стояв коло дівчинки. Я знаю, ти нині зі мною, татусь, озвалася дівчинка, перериваючи мовчанку. Те, що сталося потім, приголомшило всіх. Ніхто не міг пояснити, яким дивом, адже ж всі стояли із заплющеними очима. На столі перед дівчинкою опинилася розкішна, запашна, червона троянда. Дитина вкотре отримала від свого батька благословення любові. Плід віри у те, що небо насправді не є аж таким далеким. Тати, воюйте за своїх дітей, будьте татом життя. Бавтеся, реально любіть, не через гроші, але реально любіть своїх дітей через свою присутність біля них. Мами, давайте і допомагайте вашим чоловікам цю місію звершити, бо від цього залежить щасливе або ж навпаки нещасливе майбуття ваших дітей. Слава Ісусу Христу!